Ну що, хлопці, бажаю міцного. Нарешті я анонсую вихід свого лутбокса по грі Squad. Його ціна буде велика, 122 тисячі анкорчиків. Нагадую вам, що таке лутбокс. Це невеличка коробочка, а може і величка, кастомна, робила дружина. З фізичними та електронними подарунками, також смаколиками. Фізичні — це приколи, речі з самої гри. Електронні — це приписка найкращий глядач цієї дисципліни під стрімом назавжди та vip на каналі. Також є лист від стрімера. Написан він буде від руки особисто для глядача на спеціальному папері. Отак. А фізичні смаколики ви зараз побачите. Так, що ми тут бачимо? Кепочка з шевроном, куди ж без кепочки, можна і в цивільному ходити. Шеврон, прапор України червоно-чорний, гільзи від ДШК. Багато тут дрібниці, є у нас карабінчик металевий, дуже хороший, добротний. Шеврон прапор України малий, гільзи від АГС і М19 станкових гранатометів. Куди ж без нон-стопа їжі. Ще такі дрібниці у нас в металевій чашці. І лопата. Головний гість — це лопата у нас, піхотинця в скваді. Є у нас ще рукавички, такі безпалі, в оливі. Потім у нас є компас невеличкий, та також є книжка у вогняному кільці оборона Луганського аеропорту. Аеропорта, є прописка Луганська в мене, тому читайте історію. Унікальність цього боксу, тому що ви один господар в нього будете всього. Їх всього три: Squad, DayZ і Stalker. Тому бажаю перемоги, відправлю у любу точку в Україні також. Головна умова, щоб ти був активним глядачем на моєму стрімі. Не менше 500 повідомлень за весь час. Я це все знаю, я бачу, що ви пишете, в мене вся є інформація, коли, як і де. Дякую.